Ми підозрюємо, що в вашій дисертації є плагіат.
Де він міг взятися?
Щоб не на турнірі.
Зараз такою фігньою мене зараз відволікаєте реально.
Це загальне наше життя науковців, практика, буденність, реальність.
Гроші, слава, визнання чи інтерес до відкриттів. Що саме мотивує й до того відомих впливових людей боротися за статус кандидата або доктора наук? Одні беруться гризти граніт науки власними зубами, інші – чужими. Сьогодні говоримо про плагіат і тих відомих волинян, які ним грішили. Ви будете здивовані. А поки підпишіться на канал «Сили правди», якщо ви ще досі цього не зробили, та натисніть дзвіночок, аби не пропустити наші наступні відео. Поїхали! Колишній прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, екс-міністри освіти Станіслав Ніколаєнко, Сергій Шкарлет і нинішній Оксен Лісовий, покійний зрадник Ілля Кива – далеко не вичерпний список політиків національного рівня, яких викрили на академічній недоброчесності, себто плагіаті у наукових працях. Таких скандалів за останні роки було багато, але я переконаний, що ті, про які ви чули, стосувалися здебільшого національних діячів. Але що ж з цим коїться в регіонах? З 2018 року наукові дисертації у волинських вишах захистили сотні здобувачів. Ми відшукали серед них нинішніх та колишніх політиків, суддів, футболістів. Наша команда проаналізувала більше десятка кандидатських дисертацій відомих волинян. У чотирьох ми виявили ознаки академічної недоброчесності. Розберемо кожну ситуацію детальніше. Щоб не показувати це все на пальцях, візьмемо монітор. Фасилітаційні чинники психологічного благополуччя особистості. Саме так називається дисертація кандидата психологічних наук, колишнього виконувача обов'язків голови Волинської облдержадміністрації Олександра Киричука. Він запам'ятався волинянам тим, що майже 3 роки очолював комунальне підприємство «Луцьктепло» при міському голові Миколі Романюку. А у 2018 році став першим заступником голови Волинської облдержадміністрації Олександра Савченка. Після звільнення останнього понад півроку виконував обов'язки керівника області. Прийшов у владу з бізнесу, працював у компаніях фінансово-промислової групи «Континіум». У 2020 році Олександр Киричук з освітою товарознавця, маркетолога та викладача став ще й кандидатом психологічних наук, захистивши дисертацію у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. У його праці ми знайшли подекуди дослівні запозичення з інших наукових праць та безкоштовних рефератів з інтернету. На 42-й сторінці Олександр Киричук пише, що міжособистісні відносини формуються в усіх сферах життєдіяльності людини, але найбільш стійкими є ті, які проявляються в результаті спільної діяльності і, зокрема, професійної.
Щонайменше з 2015 року ця ж теза і подальші наукові висновки розміщені майже дослівно на сайті з безкоштовними рефератами. А ось той самий фрагмент у курсовій роботі студентки 5-го курсу Житомирського університету, опублікованій у 2009 році. На сторінці 57 Киричук присвоїв як нібито авторське узагальнення психологічних умов ефективних допомагаючих відносин. Насправді ж, цей фрагмент тексту вже опублікували у монографії Марії Наконечної у 2019 році. Схожа ситуація і в наукових статтях Олександра Киричука. Детальніше про це можна почитати в друкованій версії нашого дослідження на сайті Центру журналістських розслідувань «Syla Pravdy». Сам видатний науковець-психолог спілкуватися з нами про здобутки відмовився.
Давайте, будь ласка, не це, не морочте мені голову. Будь ласка. Для чого воно вам?
Ну, ми досліджуємо загалом кандидатські дисертації публічних осіб за останніх кілька років.
А, да. А вам більше нема чим зайнятися, хлопці?
Ми спробували ще раз.
Алло.
Алло, доброго дня.
Добрий.
Олександр Олексійович, це Юрій Горбач, журналіст, телефонував до вас кілька днів тому стосовно дисертації. Вибив.
На жаль, не вдалося поспілкуватися із науковою керівницею пана Олександра Жанною Вірною. Вона вже давно виїхала в Бразилію і на жодне повідомлення в месенджерах не відповідає. Це суддя Волинського окружного адміністративного суду Сергій Костюкевич. Ступінь кандидата наук він здобув уже під час повномасштабної війни у листопаді 2022 року. Тема його роботи – реалізація та захист адміністративно-правового статусу приватної особи у публічній сфері. Готував дослідження в університеті митної справи та фінансів міста Дніпро. У праці Сергія Костюкевича теж знайшлися запозичені уривки з інших праць без належних посилань. Ось фрагмент тексту із висновків до першого розділу та загальних висновків його дисертації «Сервісний зміст діяльності органів публічного адміністрування має стати основою для ефективної співпраці державних владних інституцій з інституціями громадського суспільства». І далі по тексту. Точно такий же висновок майже такими ж словами сформулювала ще у 2015 році Ярина Токар-Балаш у своїй статті «Деякі питання визначення правового статусу особи в адміністративному праві». Втім, у списку використаної літератури дисертації Костюкевича праці Ярини Токар-Балаш немає. Визначення адміністративно-правового статусу у тексті дисертації та висновку до першого її розділу збігається із тим, яке міститься у статті тієї ж Токар-Балаш.
Ну, ми підозрюємо, що в вашій дисертації є плагіат.
Де він міг взятися?
Ну, ми так аналізували, і у вас там є фрагменти, які використані без посилання з інших наукових праць.
Дякую. Звертаю увагу, ніяких записів.
Ну, ми могли би поспілкуватися, ну, нормально, не в коридорі про це.
І цей момент на коридорі звертаю увагу. Зрозумів?
Ну ми ж в приміщенні суду, ви посадова особа. Ми могли би хвилинку поспілкуватись про це? Ми можемо показати конкретні фрагменти, про які ми говоримо.
Мені ж треба вивчити, подавайте письмо.
І суддя Костюкевич зник у коридорах суду. Напередодні цієї зустрічі ми надіслали шановному судді письмовий запит про коментар. Але замість того, щоб зустрітися, він написав.
Актуальність дослідження цієї теми зумовлена умовами наявної тимчасової окупації частини території України внаслідок російської військової агресії, де проблеми захисту прав і свобод людини постали особливо гостро, оскільки під час війни збільшились ризики непропорційного обмеження прав і свобод людини, що викликає необхідність особливого контролю з боку суспільства над воєнною організацією держави та правоохоронними органами. Громадський контроль за дотриманням законів, спрямованих на запобігання та протидію корупції в Україні.
Наукова керівничка Сергія Костюкевича, професорка з Дніпровської політехніки Юлія Легеза, спочатку погодилася порозмовляти телефоном, проте згодом передумала.
Авторські права належать дисертанту, тому прошу з ним зв'язатися і обговорити зміст роботи з ним безпосередньо.
Ми з ним уже спілкувалися, зараз хочеться почути вашу думку. Маємо підозри, що в науковій праці є використані фрагменти з інших праць без належних посилань, тобто плагіат.
Можете оприлюднювати ваші підозри і в порядку наукової дискусії обговорювати. Висновок по дисертації є оприлюднений.
То ви не бажаєте з цього приводу поспілкуватися?
Я давала свій висновок по роботі. Цього вважаю за достатньо.
Оскільки Сергій Костюкевич працює на державу та отримує зарплату із коштів платників податків, ми поцікавилися у Волинському окружному адміністративному суді, як отримання кандидатського ступеня вплинуло на його заробітки. Так от, після отримання диплому з березня 2023 року у нього щомісячно додалося 10,5 тисяч гривень до зарплати. Вона зросла із в середньому 118 до 128 тисяч на місяць. Ще один іменитий кандидат наук на Волині – відомий футболіст Артем Федецький. Захистився у 2018 році з дисертацією на тему «Методика навчання учнів футболу із застосуванням інформаційних моделей» у Волинському національному університеті. Науковим керівником кандидатської у колишнього гравця збірної України став на той час ректор університету Ігор Коцан. Втім, це не допомогло Федецькому уникнути спірних моментів. Наприклад, текст на сторінках 29 та 33 дисертації Федецького повністю ідентичний із статтею Олександра Куцая «Використання електронних таблиць Microsoft Excel в управлінні процесом фізичного виховання студентів Луцького національного технічного університету», виданої у 2011 році. Проте серед списку використаної літератури такої статті немає. Ще один приклад запозичень без посилань прямо із методички з футболу.
Так, цілі абзаци з дисертації Федецького збігаються з методичними рекомендаціями до організації самостійної роботи, семінарських занять із курсу психолого-педагогічного діагностування та прогнозування в спорті, які ще у 2009 році розробила старша викладачка Чернігівського педуніверситету Ольга Багінська. При цьому окремі слова замінені на синоніми, можливо, для того, щоб пройти автоматичну перевірку на плагіат. Ми зустрілися із паном Артемом на благодійному футбольному турнірі.
Ви в своїй дисертації копіювали абзаци.
Хлопці, у нас благодійний турнір, хочете, телефон є у вас мій? Перезвоніть, поговоримо.
Немає.
Ну, давайте ще турнір дам, бо що вас цікавить.
Можете залишити телефон. То може ми тоді домовимось про зустріч, просто щоб не на турнірі.
Бо такою зараз такою фігньою мене зараз відволікаєте реально. Кандидатська, да, плагіат, не плагіат.
Та давайте домовимося Давайте домовимося за.
Окей, добре, позвоните.
Вже телефоном запевнив, що писав сам.
Зараз я вам не можу сказати, яка там сторінка, 29 взята, бо я дисертацію свою на пам'ять не пам'ятаю точно, думаю. І щоб говорити, мені потрібно, щоб ви мені пройшли, показали, тоді думаю, що це якась технічна помилка, от і все. Що ви переживаєте за дисертацію, що вона якось неправильно написана, чи ви думаєте, ви конкретно скажіть? У нас є підозра, що ви купили кандидатську. То я вам скажу, це вас хибна підозра. Бо це міф, що футболісти тупі, це, повірте, це не далеко не так. Далеко не так. І те, що футболісти грають в футбол, це не означає, що вони всі вміють гроші заробляти ногами. І голови так само вміють. І той досвід, який у мене був футбольний, повірте, він мені от якраз на рахунок цієї теми мені знадобився як ніколи. Чому вирішив я захистити кандидата? Ну, якось, не знаю, науковий ступінь, це, я вважаю, що це важливо. І тому як може повернутися життя після футбольної кар'єри, ну, ніхто не знає.
Ми надіслали Артему Федецькому уривки його дисертації, які викликали у нас підозри. Втім, він більше не захотів будь-що коментувати. З його науковим керівником Ігорем Коцаном поспілкуватися не вдалося. У 2021 році захистив дисертацію і екс-депутат Луцької міської ради, на той час директор Волинського обласного центру зайнятості, а нині керівник секретаріату омбудсмена Роман Романюк. Нещодавно він, до речі, претендував на посаду голови Національного агентства з питань запобігання корупції. Назва дисертації Романа Романюка «Організаційно-економічний механізм реформування електроенергетичного ринку Західного регіону України». Готувався до захисту в Одеській національній академії харчових технологій. Його науковий керівник – професор із місцевого ВНУ Костянтин Павлов.
Я думаю, як і будь-яке бажання будь-якої людини здобувати освіту, це природнє нормальне бажання. А в мене є бажання не просто здобувати освіту, а здобувати ще й науковий ступінь здобути. І мене цікавила сфера і напрямок Електроенергетичного ринку, працюючи в той момент на заводі корпорації «Богдан Моторс», підприємство, яке перше споживає величезний об'єм електроенергії, друге виробляє електротранспорт, який знову ж таки потім їде на ринок, на дороги міст України і так само споживає електроенергію. Тобто питання взагалі доволі перспективне, я вважаю, воно актуальне і по сьогоднішній день, особливо в контексті альтернативних джерел енергетики. Тому свого часу вирішив саме дослідити більш детально дане питання і почав працювати над науковою роботою.
Після захисту дисертації у 2022 році Роман Романюк разом зі своїм науковим керівником Костянтином Павловим та його дружиною Оленою Павловою видали монографію «Організаційно-економічний механізм реформування електроенергетичного ринку в регіонах України». Втім, з цією монографією сталася якась магія. Ми знайшли дві її версії, до однієї з яких є суттєві зауваження щодо академічної доброчесності. Перша версія була розміщена в електронному репозитарії Волинського національного університету імені Лесі Українки, де публікують наукові напрацювання його працівників і студентів. Власне, її ми і взяли для аналізу та виявили, що в одному з підрозділів монографії текст майже ідентичний із статтею іншої здобувачки Ії Сорокопут «Змістовна характеристика та тенденції розвитку регіонального енергетичного ринку», яку вона видала ще у червні 2020 року, звісно, без належного посилання на цю працю.
Я не бачу великої тут критичної проблеми, якщо десь є як кажуть, схожість матеріалів. Ну, а в чому критичність проблеми? Ну, <laughs> складно сказати, як таке може бути, але я думаю, що ви дорослий розумний чоловік, розумієте так само, що при підготовці великого об'єму матеріалу використовується ще більше різного матеріалу. І якщо ми говоримо про вузькоспеціалізовану сферу, про конкретно електроенергетичний ринок, то не така велика кількість є науковців чи взагалі професіоналів саме в цьому напрямку. Тому може бути таке, що навіть перечитуючи, аналізуючи їхні праці, я міг навіть викласти свої думки аналогічним змістом, як і вони. І це теж можна вважати, що це вже якась така схожість.
Втім, коли ми звернулися до іншого співавтора монографії, професора Костянтина Павлова, то дізналися, що існує ще й друга версія монографії. Її у друкованому вигляді і продемонстрував нам пан професор під час зустрічі. У цій версії містяться посилання на праці Ії Сорокопут.
Коректність цитувань наукових праць інших авторів, посилання на які зазначено в монографії, в повній мірі відповідають нормам та правилам, що діяли на момент її публікації. 2.
Матеріали, якими керувалася редакція «Сили правди» для формування питання з приводу сумнівного змісту частини тексту монографії за авторства Павлова КВ, Павлової ОМ, Романюка РВ на тему організаційно-економічний механізм реформування електроенергетичного ринку в регіонах України, змістовно не відповідають тим, які розміщені у спільному доступі в мережі інтернет, а також в паперовому вигляді, що важливо. І третій пункт – походження матеріалів для дослідження з боку вас, з вашого боку, «Сили правди». Так, дослідження з боку «Сили правди» змісту зазначеної монографії залишається для мене невідомим, що наштовхує на окремі припущення в частині, так би мовити, ненадійності джерела інформації або інформатора, експерта, що й досліджував, або ж просто неуважність до дрібниць. Що стосується цитування першої зазначеної вами публікації, то можу повідомити, що я впевнений, що в цьому випадку на момент подачі матеріалів просто-напросто одну з публікацій ще не було опубліковано в мережі. А відтак і не було на що <clears throat> посилатися на той момент, ну, на певний момент часу. Я так розумію, подача до редакції відбулася в межах одного календарного місяця, ну, грубо. Адже дуже частим є те явище, коли наукові видання, в тому числі і фахові видання, важливо відмітити, публікують свої номери журналів із суттєвим запізненням. І це запізнення буває на сьогодні до 6 місяців. Це загальне наше життя науковців, практика, буденність, реальність є.
Ця ж версія монографії з 2022 року начебто розміщена в соціальній мережі ResearchGate. Як же так могло статися, що в публічному доступі з'явилося дві її версії з ознаками академічної недоброчесності та без них?
Процес формування наукової праці є досить складним. Від моменту початку формування до моменту формування кінцевого варіанту наукової праці проходить досить багато часу. Водночас, у ході формування інтелектуального продукту має місце досить важкий технічний процес верстки матеріалу, а також його зведення. У зазначений період може існувати 5, 10 і 20 варіантів наукової праці, аж поки не буде опубліковано готовий науковий продукт. Тому вважаю логічним та неупередженим з вашого боку використовувати в процесі реалізації професійної діяльності паперовий варіант монографії або ж електронний варіант монографії, розміщений на моїй сторінці в ResearchGate з травня 2022 року.
До речі, невдовзі після початку нашого дослідження некоректна версія монографії з електронного репозитарію ВНУ зникла. Виявилося, що її прибрали звідти за зверненням пана Павлова з поясненням, що там було розміщено неостаточний варіант.
Отже, ми розглянули 4 наукових праці колишніх і нинішніх публічних осіб з Волині, які, на нашу думку, мають ознаки академічної недоброчесності, себто використання чужих напрацювань без належних посилань. Пояснення їхніх авторів ви теж мали змогу почути, ну і, звісно, тих, хто виявив бажання їх надати. А що ж кажуть фахівці? У 2016 році в Україні з'явилася громадська ініціатива «Дисергейт», яка систематично аналізує наукові роботи на предмет наявності плагіату. Викриття Шкарлета, Яценюка та інших – справа саме їхніх рук.
Що роблять плагіатори? Плагіатори нечесним чином отримують статуси, далі на основі цього загарбують керівні посади, далі починають перерозподіляти державне фінансування на свою користь, і таким чином кожен з нас стає біднішим, тому що втрачає можливості для власного розвитку і руху соціальних ліфтів через освіту. Ось оце основна проблема.
Ми запитали у координаторки ініціативи Світлани Благодєтєлєвої-Вовк, що вона думає про озвучення напрацювання волинських науковців.
Якщо людина відповідально і професійно, фахово ставиться до своєї справи, то вона буде посилатися на інших людей, тому що це повага, до внеску на людини, на основі якої ти там продовжуєш якусь справу і так далі. Тобто все оце, що у нас відбувається, це фактично є великою аморальною проблемою, яку фактично породили і поширили еліти. А в першу чергу, якщо ми говоримо про академічну, то академічні еліти. Ось і все.
Від деяких співрозмовників ми неодноразово чули посилання на результати оцінки їхньої праці програмою «Юнічек» та відсотку збігів, який допускається. Ось що про це думає викривачка з Дисергейту.
Ні-ні-ні, це все єрунда, у нас нульовий відсоток плагіату. Нульовий. Не можна. Ну просто не можна. Заборонено. Тобто це все видумки для чого? Для того, щоб надати цим негативним практикам, скажімо так, і в більшій мірі їх легалізувати. Ну, тобто, коли переводиться розмова в контексті нуль плагіату в контекст, ну давайте все-таки, може, якийсь відсоток. Ну, це просто чортішон. Це, як знаєте, як бути вагітним чи не бути вагітним.
А що ви думаєте про озвучені наукові праці та виявлені ознаки академічної недоброчесності? Якою має бути реакція та відповідальність за такі вчинки? Напишіть нам про це в коментарях. Також не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал Сили Правди. Так ми розумітимемо, що ця тема важлива і проблему потрібно виправляти. Підтримуємо Сили оборони і до зустрічі!